Цьогоріч лише чотири команди стали учасниками футбольного турніру на приз клубу «Авангард» до Дня Збройних сил України. Футбольні клуби «Авангард», «Полісся», «Бердичів» та команда «Фенікс» змагалися на штучному полі спортивного комплексу «Енергія». Однак кількість команд зовсім не вплинула на якість того футболу, який демонстрували 10- і 11-річні хлопчаки.
Діти замість того, щоб сидіти з комп'ютером, мають змогу займатися футболом, мають змогу приймати участь в таких змаганнях. І надію, що це їм в дальнішому їхньому житті допоможе.
Після півфінальних і фінального матчу визначилися переможці. Перше місце здобули юні футболісти з клубу «Авангард», друге отримали юні бердичівляни. Керівник «Авангарду» Володимир Колесник каже, що діти обов'язково повинні займатися спортом, але в такий важкий для країни час вони мають ще й знати і пам'ятати про тих, хто нині захищає нашу державу. Тому цей турнір присвячений майбутньому святу наших воїнів.
Саме сьогодні, напередодні вже не символічного, а значущого свята День Збройних сил України, ці юні футболісти, також ми хочемо привітати наших військовослужбовців і побажати міцного фізичного здоров'я, мужності, надійного тилу, Божого благословіння і саме головне – миру. Слава Україні!
Слава Україні!